Привіт-привіт! В мене приємна новина. А я завершив курси, і тепер я дипломований спеціаліст по геймдизайну. Не знаю, навіщо воно мені потрібно було, але сталося як сталося. Ну і, як і обіцяв, відгуки стосовно цих курсів. Як казав відомий доктор, всі брешуть. Ну і тут не виключення. Перше, я хочу на що звернути увагу, це диплом. Я на кожному занятті знаходився по 2 години, а тут виявляється, що по 1,5. Дуже дивно, але хто проходив якісь курси, можете і отримували дипломи чи сертифікати, можете написати, як рахується загальна кількість годин. Можливо, я очікував набагато чогось більшого від цих курсів, а отримав не зовсім те, що очікував. Можливо, тому що завищена вартість курсів, теж потребує якоїсь відповідальності від організаторів. А можливо, я проходив інші курси, які набагато дешевші були, але набагато кращі, ніж ці. Коротше, можливо, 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 куча можливо, але факт один. Курси мені не сподобались. Можуть бути якісь особисті причини, можуть бути об'єктивні, суб'єктивні причини, не знаю. Але факт такий. Із хорошого це те, що на цих курсах я вирішив заново зробити свій проєкт танчики. От. І всі заняття, і всі курси я, в принципі, робив свій проєкт. На відміну від інших учасників курсу, які навіть довго думали, що робити, в мене був чіткий план і розуміння, що мені треба робити. Результатом курсу став вертикальний зріз гри. Що таке вертикальний зріз? Це частина або повноцінна, або частина гри, яка включає основні механіки, контент і візуальні та аудіоелементи, щоб можна було якось оцінити гру.
На передостанньому уроці ми робили постмортем. Якщо дословно з латинської перекладати, то це після смерті або ретроспектива. Тобто це перегляд, що зроблено, як зроблено, що можна покращити. І результатом перегляду у мене стало ось таке відео, яке я пропоную вам переглянути. Отже, постмортем моєї гри. Останній урок я вирішив записати у вигляді відео. Тож, сильною стороною своєї гри вважаю ностальгію. Ну, типу, всі, хто грав, всі, кому за 30-35, грали в гру ще на приставки. От, тому було дуже важливо реалізувати механіки, дуже схожі на оригінал. Тобто рух танку у мене, ну, дуже схожий, рівні, як в оригіналі. От, і можливість пограти вдвох теж, типу, дуже важливо, тому що грали на приставки в основному на двох джойстиках. Але, ну, також сильна сторона — це, да, поліпшена графіка, так як це ремейк і з використанням нових технологій, то, типу, графіка, спецефекти, ці розлітаючі цегла, також танки. От. Але це є слабкою стороною. Чому? Тому що тут виникає проблема з авторським правом. Нельзя використовувати звуки, музику і структуру рівнів. І це треба якось вирішити. Що стосується конкурентів, то я знайшов ось такий проект. Да, 2020 року він зроблений, випущений на Unity, і він безкоштовний. На цьому можна було б закінчити, в принципі. От, але, ну, типу, є свої нюанси. Мені не подобається там, да, пересування танка зроблено не класично. Самі танки теж якісь футуристичні. От. Але, ну, вона наближена до класичної гри і, в принципі, теж цікаво.
От, але цікаво <laughs> теж в тому, чому, да, до неї ніяких питань стосовно авторського права нема. От. Тому що я, да, типу, у чата GPT запитував, то він каже, що ну, ймовірно, проблеми можуть виникнути. Можливо, тому що воно безкоштовно. Але чат GPT каже, що були випадки, навіть коли безкоштовні проекти. Namco, це типу компанія, якій належить права, ну, подають позови проти і їх забирають з Play Store. Так що авторське право — це велика проблема. То що будемо робити далі? Спершу ми реалізуємо всі класичні механіки, тому що вони в мене ще не всі дороблені до кінця. Це механіки апгрейду танку. Да, там є перший рівень, коли снаряд летить швидше, другий рівень можна випускати по два снаряди, і третій рівень — це снаряд може розбивати бетон. Ну, це впливає на механіку гри. Урізноманітнити ворогів. Повинно бути як мінімум 4 типи ворогів. Додати базу і механіку програшу гри при її знищенні. Тобто в класичному режимі, там, типу, коли вороги знищують твою базу, незалежно скільки в тебе життів, ти програєш. Тобто ціль не тільки знищити ворогів, а й зберегти свою базу. Додати механіку бонусів. Да, в мене частично вони вже зроблені, залишилось лише додати механіку зірочки, да, це типу апгрейд танку, лопати, коли огороджується база бетоном на деякий час, і шолом. Це надає тимчасову невразливість танку. І, відповідно, доробити мережевий режим. От. І основним питанням, яке залишається проблемним і незакритим, це авторське право. Можливо, я зроблю також порт на Android, або типу зроблю спочатку випуск на Android. Але, ну, це теж треба думати і вирішувати. Але перші спроби в запуску на Android в мене вже були.
Є трошки нюансів, але воно, в принципі, працює. А от трошки з керуванням треба ще розібратись і, в принципі, вперед. Також додаю, що я проводив презентацію свого проекту. От, я думаю, ви пам'ятаєте. От, і на цьому, в принципі, все. Тож, постмортем завершено. Курси завершено, які б вони не були. От. А проект продовжується. Тож, роботи ще вистачає, будемо працювати. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі!